Добрий день. Я хочу сьогодні розказати, як створити скріншот і відправити цей скріншот на перевірку. Ось в мене є якась інтерактивна вправа. Я її швиденько виконую. Треба пригадати назви, значить, далі програми комп'ютера та її складові. І ось дивимося, що це в нас. Дивимось, дивимось, дивимось. Так, значки, ескіз, панель завдань, вікно програми. Скоріш за все, це вікно програми. Так, на хрестику у нас. Так. Панель, кнопка керування вікном. Оце в нас, мабуть, робочий стіл. Так, це в нас ескіз вікна. Це в нас кнопка, де тут кнопка пуск? І ось це в нас панель завдань. Ну, нібито я все. А, ні, ще знайшла вікно програми, значок програми. Перевіряємо, чудово, все правильно. Ось я виконала завдання, мені треба надіслати скріншот. Що я буду робити? Я натисну кнопку Print Screen. Ось я цю кнопку натисла. Пам'ять комп'ютера завантажився цей скріншот. Зараз я зайду в ту команду, де я учень. Для цього я зайду в інший аккаунт, де я себе, ну, приєднала як учня. У мене спеціально зробили два аккаунти, щоб я могла вам розказати, як що робити. Так, зайшла. І тепер, що зараз воно мені швиденько все зробить. Так, чекаю, поки завантажиться мій Teams, виконується налаштування. О, і от якісь там в мене старі завдання є, якісь я там робила, я їх зберігла, нехай будуть. Так, що ми тут беремо? Ось якесь завдання, переглянути завдання. Я буду сюди додавати. Яким чином я буду це робити? Я обираю кнопку «Створити». Найпростіше whiteboard, біла дошка. Даю назву «Домашка». Домашка. Готово. Зараз воно створиться. Отут така, о, вже створилося. Відкриваю. І далі я беру і права кнопка мишки, контекстне меню вставити. Зараз воно вставиться. Ось воно вставилося, я його посуну. Я можу зробити скріншот ще якийсь. Ось, наприклад, в мене робочий стіл. Так.
Скасувати. Я беру, так, це я не попала. Ось кнопка Print Screen, я клацнула. І можу додати, вставити інший скріншот. Зараз воно трошки подумає, ось воно вставило інший скріншот. Цих скріншотів може бути скільки завгодно. Ви можете їх розставити, як вам подобається. Так, і, о, до речі, ви можете навіть написати якийсь текст. Ну, наприклад, "Привіт". І поставити знак оклику. І що завгодно. Все, в мене дошка зроблена. Я її закриваю. І тепер мені треба її відправити. Ось кнопка "Здати", і я її здала. І далі, далі. Я тепер можу це передивитись. Куди я його? В 5 А, от сюди. Я відкрию. Десь тут я її здавала. Так, беремо, що в нас є завдання. Там, так, просрочені. І беремо там, було що там? Так, грудень, листопад, якщо я його ще знайду. Так, травень там було. Квітень, квітень. Десь, а, готово до оцінки. Ось отут я його знайду. Так, ось. Ні, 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 це я вам показувала. А де ж мій травень? А де мій травень? А я, мабуть, зараз я подивлюсь, де я його. А, зовсім інший вигляд. Зараз знайдемо. Зараз знайдемо ось інформатика. Так, завдання. І готово до оцінки 9-13 травня. Відкриваю. І де тут Олена Вікторівна? О, здано з запізненням 2 роки. Ой, яка я молодець. Ось, дивіться, в мене є дошка. Вона завантажується. Зараз воно завантажиться. Не зараз, я не буду нічого там дописувати. І ось в мене є моя дошка. Я можу передивитися і поставити собі, наприклад, зараховано. Ось таким чином прикріпляються скріншоти. Це найпростіший спосіб. А, воно ще раз вирішило мені відкрити. Отак йому захотілося. Закриваю. І я думаю, що у вас все вийде. Я чекаю на ваші роботи. До побачення.